Всім привіт, друзі! З вами Галаган, і це Brawl Stars українською мовою. Отже, сьогодні ми з вами будемо здобувати Спайка, нового персонажа для нашого аккаунту. Тому я обираю Менді, беру квести, щоб їх пройти, і починаю зарубу. Отже, тут багато ящиків всередину, всередину ми не ліземо. Знаєте чому? Тому що всередині дуже багато приходять гравців ближнього бою, вони зразу тебе вбивають, і Менді не може нічого з ними зробити, тому я спочатку вбиваю Тіка на ізікатці, ось потім добираю ящички, іду далі, зараз побачимо, що там всередині. Ага, там Роза, зараз ми її завалимо. Роза, стоять на місці, не рухайся. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Роза. Роза тут нас добиває Брока, але ми добиваємо Розу, хорош, стріляємо. Отже, ми забили Барлі, Барлі є. В нас залишився лише один супротивник, зараз ми його знайдемо. Де ж ти, де ж ти, собака, іди сюди. Ага, що де ж ти не собака, давай, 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 давай. Зараз ми її добиваємо, все, хорош, чудово. Ми пройшли цей бій на першому місці, чудово. І так, що ми маємо? Ми вже, я трошки пришвидшив, пройшов квест, щоб зразу відкрити Спайка і не затягувати кота за яєчка. Отже, от відкриваємо, бачимо сорок хромокредитів ми отримаємо. Беремо ще сорок п'ять. А ні, спочатку беремо монетки, звісно, беремо сорок п'ять кредитів, відкриваємо, бачимо Спайка, крутий кактус, боже, як же він колиться. Це просто щось неймовірне. У мене тепер є Спайк, у мене тепер є Спайк. І в мого сина, звісно, є Спайк. Ну да, я дорослий дядько, у якого є син, але що поробиш, коли в тебе є Спайк, ти крутий. Наступним я буду обирати Честера, звісно. Треба аж три тисячі вісімсот цих черепків зібрати. Це буде довго, я так відчуваю, але зато Честер прикольний перс, деякі кажуть, що він імбовий. В нього багато ульт, ну ви знаєте і так, що вам розповідаю, ви ж не якийсь там не перший день в Brawl Старсі. Отже, давайте зайдемо зараз, побачимо на нашого Спайка. Що там у нас по Спайку? Так, заходимо, відкриваємо. Ага, давайте його прокачаю зразу, як крутий чіл, в мене все є для цього. Я його зразу, коротше, зараз качну. Так, левела до, не знаю, до восьмого може, чи давайте, давайте ще його трошки прокачаю. Дев'ятий. Та й, мабуть, що мені оце думать довго. Візьму десятий level теж йому, прокачаю. І тепер в мене буде тупо в нього нуль кубків, перший ранг і десята сила. Я навіть куплю собі одразу ще більше сили, щоб він тупо зносив уроном е, сходу. І одразу ж його швидесенько затестимо. Ми візьмемо якийсь квест, який нам треба ще пройти з тих, що в нас є. От, наприклад, цей бой, так, бій з двома гравцями. Отже, ми заходимо в цей бій, і зараз ми підемо і спробуємо, як грає Спайк, коли ти, в тебе тупо нуль кубків, але вже одразу десята майже максимальна сила. Отже, ми біжимо, рубашимо ящики, щоб набити собі ще більше сили, щоб вже просто з однієї тички валити абсолютно всіх. Так, Менді з нами, ми йдемо. Вже чотири ящики ми забрали. Так, тік, що там по тіку. Тіка я виношу, звісно, з одного удара, що в нього там залишився. Беру ще штучки, хтось забув. Ну, тут у чуваків, якби ви самі розумієте, кубків небагато. Але, до речі, тільки що я ледь не потрапив. вісім біт ледь мене не завалив, я кидаю свою ульту, не, нема вже навіть на кого кинути. Тупо ми просто, ну, зібрали Так, тут є один суперник, але ми з ним розібрались теж дуже швидко. тринадцять е, кубиків усилення. Значить, ми маємо тринадцять цих штучок. Як їх називати? Я не знаю, батарейки буду їх називати. тринадцять батарейочок. Зараз ми бистренько Дерела кікнули, Дерел кікнут. І що там, біжим допомагає? А, Менді все. Вона справилась з тим восьмибітом сама. Ну, тут якби нічого дивного, просто подивіться. В мене десята сила, в неї дев'ята. Ми, вона билась взагалі, ну, другий раз в мене було дев'ять кубків, в мене нуль. Ну, очевидно, що ми тут тупо дуже круто справ впорались. Та, ну що, давайте подивимось, скільки в мене вже є наразі гравців і скільки не вистачає, щоб були всі в мене. В мене п'ятдесят дев'ять гравців, а треба ще п'ять. Але поки я зберу цих п'ять, вже, мабуть, вийдуть ще персонажі. І якщо, коротше, не донатити, я так зрозумів, що всіх зібрати майже нереально. Але тепер в мене вже є плюс один, це Спайк. Дякуємо за перегляд, дякую вам, що ви з Галаганом. Залишайтесь з нами, дивіться Brawl Stars українською. І нехай все буде Україна. До побачення!